Якщо нема, то переходимо до порядку денного. Значить, перше у нас є про затвердження звіту про виконання бюджету Розвадівської сільської ради за 23 рік. Ну, Володимир, прошу. Мар'ян, виключи там одно світло, то що спереді коло нас, щоб було краще видно. Не то. О.
Давай подумаємо.
Так, прошу, депутат, слухаю.
Давай подумаємо.
Річний звіт за 2023 рік. Бюджет Розвадівської сільської ради за 2023 рік при плані 121 мільйон 939 тисяч 200 фактично надійшло доходів в сумі 130 мільйонів 410 тисяч 100. Виконано на 106,9%. Доходів без врахування міжбюджетних трансфертів надійшло 77 мільйонів 263 тисячі 100, при плані 68 мільйонів 708 тисяч 800. Додатково в бюджет сільської ради надійшло 8 мільйонів 554 тисячі 300. Бюджет сільської ради по загальному фонду за січень-грудень 2023 року виконано по всіх видах податку. По податку та збору на доходи фізичних осіб уточнений план виконання на 107,7%. Ви можете побачити в себе на екрані. Фактично надійшло 37 мільйонів 418 тисяч 100. По рентній платі за спеціальне використання лісових ресурсів 104% виконано план. Фактично надійшло 74 тисячі 900 гривень. Найбільшими платниками є Ліси України і Галсільліс. По рентній платі за користування надрами загальнодержавного значення на 108,6% виконано план. Фактично надійшло 1 мільйон 146 тисяч 300. Найбільшими платниками є Миколаїв Львівський КБК і фермерське господарство «Улар». Рентна плата за користування надрами місцевого значення на 103% виконано. Фактично надійшло 7 мільйонів 904 тисячі 100. Рентна плата за користування надрами для видобування корисних копалин місцевого значення. Найбільшим платником у нас є Розвадівбудматеріали. Рентна плата за користування надрами в цілях, не пов'язаних з видобуванням корисних копалин, найбільшим платником є Укртрансгаз. По акцизному податку з реалізації суб'єктами господарювання роздрібної торгівлі підакцизних товарів ми виконали на 119,8% план. Фактично надійшло 550 тисяч 900 гривень. По податку на майно, відмінне від земельної ділянки, план виконано на 124,7%. Фактично надійшло 1 мільйон 639 тисяч 900 гривень. По податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, сплачене фізичними особами, власниками які є житлової нерухомості. Фактично 189 600 гривень. Податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, сплачений фізичними особами, які є власниками нежитлової нерухомості, 886 тисяч.
Податок на нерухоме майно відміни від земельної ділянки сплачений юридичними особами, які є власниками нежитлової нерухомості. Фактично надійшло 564 тисячі 300 гривень. По платі за землю Розвадівська сільська рада виконала бюджет на 107,8%. Фактично надійшло 7 мільйонів 801 тисяча 500 гривень. По єдиному податку виконано 113,1%. Надійшло 11 мільйонів 49 тисяч 600 гривень. Найбільшими платниками є такі, як Люкспак, Земсвіт, Кумгуф, Керамік Авіа, Промкомплект Буд, Біорена, Миколаївський КБК, Променейра, ТЗОВ. По платі за надання адміністративних послуг виконано 117,8%. Фактично надійшло 135 тисяч 400 гривень. По орендній платі за майно комунальної власності 122%, фактично надійшло 39 тисяч 500 гривень. Що стосується спеціального фонду, без зарахування міжбюджетних трансфертів надійшло 3 мільйона 303 тисячі 300 гривень, при плані 1 мільйон 58 тисяч 200 гривень. Додатково ми отримали 2 мільйона 245 тисяч 100 гривень. Це кошти, які до нас надійшли за рахунок продажу земельних ділянок. Це все, що стосується, можна далі. От ми маємо виконання доходів за 2023 рік. Ви можете наочно подивитися, який відсоток виконання, які доходи в нашому бюджеті в цілому займають по кожному виду податку. Що стосується дохідної частини. Далі переходимо до видаткової частини. Видаткова частина за січень-грудень по загальному фонду бюджету Розвадівської сільської ради виконана на 93,6%. Уточнений план за січень-грудень 105 мільйонів 899 тисяч 300 гривень. Касові видатки склали 99 мільйонів 128 тисяч 300 гривень. По спеціальному фонду 36 мільйонів 728 тисяч 300 гривень. Тепер ми детальніше пройдемося по наших головних розпорядниках коштів. На матеріально-технічне забезпечення, отут ви можете бачити, у нас є видаткова частина 135 мільйонів 856 тисяч 600 і три головних розпорядники коштів. Це є сільська рада, центр освіти і фінансовий відділ. Зараз я детальніше розкажу, Бачите, які гроші хто використав, детальніше розкажу по галузях. Матеріально-технічне забезпечення управління 13 мільйонів 968 тисяч 100 гривень. Медицина 1 406 тисяч 200 гривень. Надання пільг окремим категоріям громадян з оплати послуг зв'язку 7 тисяч 500. Компенсація виплати за пільговий проїзд окремим категоріям громадян на залізничному транспорті 51 тисяча 300. Інші заклади і заходи молодіжної політики 15 тисяч 600. Надання соціальних гарантій фізичним особам, які надають соціальні послуги 502 тисячі 200. Організація проведення громадських робіт 11 тисяч 200. Інші заходи у сфері соціального захисту, соціальне забезпечення, матеріальні допомоги наші 1 078 тисяч 700. Проведення навчально-тренувальних зборів і змагань, спорт наш, футбол 368 тисяч 500. Організація благоустрою 2 мільйони 783 тисячі 500. Відшкодування різниці в тарифах для комунального підприємства РЖКП нашого 112 тисяч 100. Реалізації в галузі сільського господарства 52 тисячі 500. Здійснення заходів із землеустрою 740 тисяч 800. Утримання та розвиток автомобільних доріг 992 тисячі 300.
Щось там цифри не збігаються, як на мене.
Реалізація програм в галузі зовнішньоекономічної діяльності 23 тисячі 300. Членські внески до асоціацій органів місцевого самоврядування 68 тисяч 100. Інші заходи, пов'язані з економічною діяльністю. Газета «Громада», яку ми оплачуємо, 83 тисячі 900. Заходи запобігання наслідків ліквідації надзвичайних ситуацій 167 тисяч 300. Це, що стосується сільської ради. Можна далі? Центр освіти. По центру освіти на наші садочки було використано дошкільну освіту 10 мільйонів 434 тисячі 100 гривень.
Там 14. А чому цифри не сходяться?
На надання...
Ви кажете 10 мільйонів, а там 14 100.
Хто запитання поставив?
Бо я читаю один фонд, зараз ще буде додатково інший.
Я перепрошую, та, бо чомусь думаю, чому така різниця.
Угу. Бо то у нас є видатки загального фонду і видатки розвитку.
Зрозуміло, дякую.
Надання загальної середньої освіти 17 мільйонів 479 тисяч 300 і оплата педагогічному персоналу заробітної плати 32 мільйони 449 тисяч 700. Забезпечення діяльності інших закладів у сфері освіти 4 мільйони 480 тисяч 900. Інші програми та заходи у сфері освіти 70 тисяч 700. Надання освіти за рахунок коштів державного бюджету 59 тисяч 600.
Забезпечення діяльності бібліотек 758 тисяч 500. Забезпечення діяльності клубів 2 мільйони 359 тисяч 500. Утримання ДЮСШ 717 тисяч і заходи з енергозбереження 182 тисячі 600. Що стосується фінансового відділу, на утримання фінансового відділу матеріально-технічне забезпечення використано 1 мільйон 725 тисяч 800. 500 тисяч була надана субвенція з місцевого бюджету на забезпечення будівництва, реконструкції і ремонту утримання автомобільних доріг. 4 мільйони 438 тисяч 900 було надано іншої субвенції на Миколаївську і Новороздільську міські ради і 961 тисяча по загальному фонду, плюс 1 230 тисяч по спеціальному фонду було надано субвенцію для нашої поліції, пожежників, військових частин, СБУ і Центру пробації. Це, що стосується видатків, загальних видатків бюджету. Тепер у нас є видатки розвитку. От якраз видатки розвитку, от так само табличка по видатках, ви можете подивитися загальні суми, я читаю окремо. Видатки розвитку і загальний бюджет. Тут ви можете побачити суми разом. Яка частина займає наших видатків з загальної суми бюджету. Матеріально-технічне забезпечення сільської ради 588 тисяч 700 гривень. Організація благоустрою 1 937 тисяч 900 гривень. Будівництво об'єктів житлово-комунального господарства 436 тисяч 500 гривень. Будівництво медичних установ та закладів 23 тисячі 100 гривень. Розроблення схем планування та забудови територій містобудівної документації 47 тисяч 200 гривень. Утримання та розвиток автомобільних доріг 14 мільйонів 503 тисячі 400 гривень. Заходи з енергозбереження 117 тисяч 400 гривень. Внески до статутного капіталу 399 тисяч. Це для нашого комунального підприємства РЖКП. Виконання заходів за рахунок цільових фондів 88 тисяч 200 гривень. Для надання загальної середньої освіти бюджет розвитку 4 мільйони 634 тисячі 400 гривень. Забезпечення діяльності бібліотек 56 тисяч 900 гривень. Будівництво освітніх закладів та установ та закладів 187 тисяч 900 гривень. Будівництво споруд, установ та закладів фізичної культури 675 тисяч гривень 300, 657 тисяч 300 гривень. Заходи з енергозбереження 7 мільйонів 957 тисяч 700 гривень.
Це вже все, що стосується бюджету розвитку. А перед собою ви мали на екрані загальні цифри, які ми використали протягом року, за рік, по всіх галузях: медицина, дороги, соціальний захист, управління і так далі.
Далі.
Все, дякую.
Хочу сказати, що звіти всіх, хто буде сьогодні звітувати, з презентаціями будуть на сайті. В будь-який час ви можете зайти і подивитися. Тобто завтра вони то все позакидають і можете зайти і подивитися. Чи є запитання до Людмили Володимирівни? Якщо немає, немає запитань? Значить, по-перше, наш проект рішення про затвердження звіту про виконання бюджету Розвадівської сільської ради за 23 рік. Відповідно до вимог статті 80 Бюджетного кодексу України Розвадівська сільська рада вирішила затвердити звіт про виконання бюджету Розвадівської сільської ради за січень-грудень 2023 року з доходів в загальній сумі 130 мільйонів 410 тисяч 100 гривень, в тому числі загальний фонд 126 мільйонів 992 тисячі 800 гривень, спеціальний фонд 3 мільйони 417 тисяч 100 гривень, з видатків в загальній сумі 135 мільйонів 856 тисяч 600 гривень, в тому числі загальний фонд 99 мільйонів 128 тисяч 300 гривень, спеціальний фонд 36 мільйонів 728 тисяч 300 гривень. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету і планування, соціально-економічного розвитку. Прошу голосувати.
Сидор Роман.
За.
Боднар Іванка. Болихан Тетяна. За. Бурмас Роман. Голикович Олена.
За.
Гриця Роман. Дудка Зоряна. Кос Богдан.
За.
Матвіїшин Володимир. Мелешко Роман. Пушкар Андрій.
Ти будеш читати то.
Пушкар Андрій. Цимбалюк Іван.
І желізо тут зробився. Ну, то не важно забрати. Ну, то не стане.
Андрій.
За.
За затвердження звіту про виконання бюджету.
Я спочатку піду тут.
12.
12 за. Рішення прийнято.